Всім доброго дня, друзі! Ще до нас заїхав такий апарат, це манчик ТГшний 2020 року. Ціна 27 900. Машинка в дуже хорошому стані. Все в ідеалі. Хто бачив, слідкує за нами, то у нас вже це четверта машина.
Що тут думать, що
На великому екрані, на кліми.
Що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра
Всі машинки просто в ідеалі з цієї фірми. Ці зелені мани. Будочка у нас іде на 8 європалет, довжина 4.40, ширина 2.20, висота 2.35. На таких мішелінах стоїть. Гідробортик. Все красиво, все сухо. Вот така будочка всередині. Все в заводському мовілі.
День не вернуло до десятий
Сидіння водія на пілоті, на подлокотничках.
Іменно спасешся ти, може,
181 тисяча пробіг.
до цілі доплести. Може, іменно
Двигунчик у нас працює ідеально. Все в заводі, все в заводських пломбах, нічого не кручено. Рівненько, двигун має потужність у нас 130 кВт, 180 лошадок. Немає ні диму, ні пару. Все класно працює. Так, як і має бути. З правої сторони теж ніде нічого не кручено. Знизу у нас все сухо, жодних підтікань. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтесь. Продаж автомобіля можемо за готівку, по безготівковому розрахунку. Маємо досить великий вибір таких автомобілів. Спарочки, однокаткові, з гідробортами, без гідробортів.
З рефами, без рефів. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.